Чао, друзі! Як ваші справи? Зараз розповім, як мої. В цьому відео, як вже почитали, може, назву, буде йти мова йтися про зуби і про стоматологів. Зокрема, у дітей. Можливо, ви згадаєте, що там у діток щось не так, чи у ваших діток щось не так, і швидко зреагуєте. Буду говорити на прикладі моєї доньки, тому що ми йдемо, у нас якраз очередной візит про зубки. Я хочу просто розповісти, з чим зіштовхнулася моя донька, якій лише сім років, і в неї стоять брекети. Але брекетна система є різною, тому що да, там ми вже зі своїми зубами вже прожили вік, ми знаємо, що то було, як то було, і да, незважаючи на те, що в мене були шалені проблеми, але дякуючи, що мені не занесли туди інфекцію, тому що це теж дуже велика така проблема, що, бачите, мене ж аж очі, я знаю, да, трьох людей, в яких була інфекція, і просто проблеми, що ти не можеш нічого зробити з цим. А, і тому я розповім, да, що от, спіткає діток, і е, що треба звертати увагу вже коли дітки маленькі, і що треба з цим робити. Ну, може, послухайте нашу історію і побачите, тому що у Марії все супер. У мене є старший син, якому двадцять два роки, його зуби ми почали йому лікувати з трьох, з чотирьох з половиною років, пломбувати з чотирьох з половиною, тому що, маючи свій е, досвід з зубами, я знала, що мої діти не мають з цим страждати, я маю зробити все. О, в сина була дорогостояща стоматологша, а, стоматологша, але я його туди приводила, я сиділа на калідорі і йому там все лікували. І от з чотирьох з половиною років син, да, вже там зі своїми зубками по потребі, там, де потрібно. Так, це в минулому. А, і навіть, да, і навіть йому в шістнадцять років вирвали кутній зуб із кістою. Кіста, якщо є, то або зуб видаляють нерозумні, або розрізають дісну і під корінням вирізають кісту. У мене так в передньому зубі була кіста, і мені розрізали, вичищали кісту, щоб е, зберегти зуб. Ну, вже той зуб, там від нього лише пеньочок, да, і в мене от спереді чотири надітих зуба. Ми ж про зуби говоримо, правильно?
А, це що про кісти. Е, операція була складна, цілу годину отак сиділа в сознанні, мені підкалували, хоча сказали, що дуже складно було, що якби знали, то в стаціонарі б це все робили, але Оксана витримала. Перед собою уявляла оце цього Ісуса Христа <laughs> розп'ятого, що в церкві, да, в нас просто стоїть, да, там дерев'яний. Оце я його уявляла цілий час, і мені там це вижужували. Гарна вже така виросла, що лікар-стоматолог взагалі, коли побачив знімок, був в шоці, казав, де вона. А я прийшла лише тому, що ну, він поміняв корінь, колір той зуб. А перед цим я ту кісту мені намагались лікувати електрофорезом. Нічого це не дало. Так що, якщо у вас є кіста, вам предлагають, давайте лікувати електрофорезом, а потім побачимо. Ні, йдіть відразу її вирізайте, ото будете знати. Якщо хоч одна людина цю інформацію почує, супер. А інша кіста у мене була з іншого боку. Зуб був ідеальний, був дуже хороший. І ту кісту вона лопнула, і в зубі утворився свищ, да? Дирка сквозна утворилася без карієса, <laughs> без нічого. Це, це жесть було. Я гризанула шкурку, нажала, і вона лопла. Що в мене отаке все було. Свято, Пасха. Я збираю чемодани на Польщу. В результаті я залишаюся вдома, а тоді віза ще треба було, віза на шість місяців. Я так про з зубами зробила все, поремонтувала, от і до, зайняло більше місяця, мені поставили все як треба, чітко. А, в Польщі оказалось все плохо, і мене відправили в Італію. Дякую зубам! <laughs> Якось так. Так, це такий вступ про мене зуби. Так, е, Марія. Що в нас було з Марією, з її зубками? Значить, коли Марії було десь е, около двох років, вже ж у неї ці передні зубки були, вона отако встала зі стульчика, пішла, пішла, впала, впала і відбила зубчик, получається, другий. Да? Другий зубчик відбила, і в неї там осталося його трошки. Відбила й то відбила. Я пам'ятаю, у мене племінник так відбив зуб, але в нього ні інфекція не пішло, нічого, просто був відбитий зубчик, і все, вже потім він там випав, виріс новий там уже в сім років. Да. У Марії цей зубчик відбився, ну, я знаю, що таке є, та й є. Потім, да, там, я дуже слідкувала от за її зубами, щоб дивитися, щоб, да, оце карієса чорного не було. Да. В неї якесь воно таке сіре було, незрозуміло що. Да? А це ж молочні зуби, ми звикли, що портяться, то й портяться. До стоматолога як ти в три года ту дитину заведеш? Хто його знає, що до чого, да?
І, ну, підпорчуються, щось таке незрозуміле, там наче й не портяться, стираються, та й усе. Ну, я вже зараз розумію, що видно від того зуба, його треба було, да, замазати. А, і від того зуба пішло якби якась інфекція, не така, що все чорне, тому що я знаю діток, в яких вже у два годіка взагалі передні зубки вирваті, тому що там все чорне. Ну, в Києві на зоологічній, здається, там є клініка, де під общим наркозом роблять. Ну, це інше. А, добре, я ж це, я, в три года Марії було, ми поїхали в Україну. Ну, я завела її до стоматолога, ну, до, де дорослі. Мені с-, мені навіть її в рот не заглянули, сказали, та ще мала, три года, що ви там це, ідіть. Ну, я й та й пішла собі спокійно, три года, я попитала, що зробити. Марії чотири года, я бачу, що там, ну, щось не так, ну, щось і, і портиться, вже зубчики починають, бачу. Ну, я ж з, Русі, з Русланом старшим, я ж його до стоматолога. А тут що, а тут Оксана жертва. А, я намагалася, Франко, стоматолог, треба повести. Добре. Я ж сестра, да, там мужик, там мужик. Між собою жінки, да, об'єднуються, дружать, ну є ж сестра, я ж до неї, скільки. Їхня реакція. <laughs> Чистить зуби надо, було вчасно. Хоча своїх дітей вони вчасно, да, повезли до стоматологів. А, оце є. Я дуже питалась добитися, нічого не допомогло, я рік. От, от зараз згадую, я рік просила, в мене нема ні машини, в мене нема ні коштів, я не знаю, куди повезти цю дитину. Оце будь іммігрантом, напевно, в чужій країні, е, ти стаєш безсилою, але коли в тебе поруч є партнер, є діти, сім'я, ну це не про те, що ти в чужій країні, це про сім'ю, це вже, да, більш от сімейний канал. У мене сімейний канал, у мене не про життя в Італії. Не допросилася я нічого, да, з трьох до чотирьох, з чотирьох до п'яти, в п'ять років вже в Марії там є карієс, молочні зуби, ну, мовчу. Їду я в Україну, приїжджаємо ми в Україну, видно, зміна клімата, моя рідна земля, де я не живу вже скільки років. А коли, але коли ти приїздиш, приїздиш не з-за того, що там дешевше, а то що так якось. Коріння є коріння. Марії починають боліти зубки. Ко-, ці кутні зуби, там карієс, починають боліти, так боліти, що треба кудись везти. Записуємося ми до стоматолога.
Поїхали ми до стоматолога. Ну що ж, там е, дійсно треба було під наркозом це все робити. Марія, виключ світло, не пхай мені вату в рот, п'ять рочків дитині. І отако садять ще маму напротив, і мама вговарює дитину. Да? Ну це мама, ну, ну вони, вони в нас захисту просять. Да ніколи ти ну, заведеш ту дитину до стоматолога, вона ж наоборот буде кричати: виведи мене звідси, спасить, помогіть. Мама там не має сидіти в того стоматолога. Ну, ну чесно. А, значить, не далася вона раз, другий раз не далася, щось там їй бжикнули, якусь пломбу заложили. Ну, каже, дивіться, в неї там, ну, треба дивитися гарно за зубками, треба зробити повну там корекцію тим зубкам. Мені дають номер телефона в Житомирі, це було яке там, двадцять другий, двадцять другий рік, двадцять третій, двадцять третій рік це. А, дають мені номер телефона в Житомирі, стоматологічна клініка, де під наркозом лікують ці всі зуби, раз вона отак. А, і, ну, я зателефонувала, теж так, знаєте, получилося, мені дуже, ну, я рахую, що пощастило, з дитиною все добре. А, е, тому що тут я не знаю, що я б я робила. Я не знаю, що б я робила тут. А, виходить, що я позвонила, не було місць, але е, сказали, дивіться, ви готовтеся, да, щоб у вас були аналізи здаті. Здаті аналізи. В нас були аналізи, в нас були здаті все, ми здали аналізи, ми лікувати зуби. А от, да, якщо включити цукровий діабет, то через рік у нас він виліз. То, виходить, перед цим рік аналізи були всі добрі. Це не, не, не до чого не зв'язано, це я собі. А, і нема місць. Але мені зателефонували, а ми ж їхати в Україну, ой, в Італію маємо повертатися, що да, там, там аж на місяць далі, а ми вже їдемо. Кажу, ми маємо їхати, ми не будемо тут. А ну, каже, почекайте, я вам зателефоную, тому що там була якась дата, да чи ні, хтось буде, не буде. А мені пощастило, нам зателефонували, і перед від'їздом ем, з України в Італію ми попали. І, значить, що нам тоді обійшлося? Десь двадцять одна тисяча, двадцять третій рік. двадцять одну тисячу я заплатила, я знала, що це так, але там сам наркоз коштував, видно, п'ять тисяч. І, да, там за годину. І якщо ще додати, то там щось по півгодини, ще щось, ну, це вже інше. Нам вирвали. Нам вирвали, вгадайте, скільки зубів. Раз, два, три, ага, да, сім зубів нам вирвали. Нам вирвали передні, бо вже не було що лікувати. Нам полікували сім зубів. Сім вирвали і сім полікували, здається, за півтори години. Уявіть собі.
Отак, що ми зіштовхнулися. Що я хочу сказати? Це не повна огурцов. Це не то, що я невчасно звернулася. Я звернулася вчасно. Оце все, це і є, називається звернутися вчасно. Сам Всесвіт мене має чути, тому що є я, мама, да? Мама. Не, ну, не я мама, взагалі слово мама це стосується всіх. Слово мама це мама дорівнює е, Шварценеггер, там, мама дорівнює Всесвіт, супер-пупер. Да? Мама має, от мама, слово саме мама. Ми справились, все добре. А, е, я ж сообщила це все батьку. А, знаєте, що сказали його родичі? Треба було раніше якось про це подумати. Ще ж як тут була, надо ж раніше було подумати. А я не просила допомоги, а я не стукала. Але я мама, я відповідальна, ніхто не відповідальний. Але оце це я, знаєте, да, змія повзає, ти на неї наступив, ти винен. От так от. А те, що змії повзають поруч, це вже природа, вибачте. Ми прийшли жити до змій, а не вони до нас. <laughs> Ну, я про ліс теж. Хто мене дивиться, хто мене знає, знає, що в нас тут, ну реально, чорні змії ядовиті повзають. <laughs> Отак от, це те, що було, да, з Марією, от її зуби. Нам сказали, що там е, не заложено вже якісь зубчики, ну є таке, що не заложені, вам треба буде до ортодонтиста звертатися, ходити, що ви маєте це зробити. Марії, да, це було от п'ять років. Значить, окей. Ми приїхали, все там, е- ці передні ж зуби в неї забрали, і все. Прийшов час, же ж там в шість років почали вони рости, але вони ж теж в неї такі великі, гарненькі зубки, і вони там вже, бачу, щось не то, щось ті зуби отак ростуть. Е, ну, ти ж не розумієш, ти не дентист, що там другим зубкам місця не вистачає, але я знала, що мені треба йти. У мене тут є подруга, яка весь час ходить до цього дентиста, ж і я ходила раніше, пішла б я до нього, мене записали, я прийшла, нам подивилися і відразу сказали, що треба ставити апарекіо, ну, оцю, ну, брекети. Окей, ставимо брекети, ми ж всі думаємо, що брекети це отак спереді, Все, супер, да, спереді. Да? Дитині шість років. Чому я це розповідаю? Тому що на вулиці такий дощ. Чому я це розповідаю? Тому що, щоб ви розуміли, що да, із цього віку лікують. Тому що мені навіть писали, я вже про це розповідала, що коли була маленька, мені сказали, що йди гуляй, прийшла в двадцять один рік, там виривають, там не виривають, там інфекцію занесли. В общем, у дівчини повна, повний треш вийшов з цим всім. Да? Там історії, багато є таких історій. Тому я розповідаю, загляньте в рот вашим діткам, якщо там є карієс, є там ще щось є, будь ласка, ведіть, ведіть, ви знаєте куди. Не чекайте, щоб потім були проблеми. Мене з вісьми, вісім років, що я пам'ятаю, мене водили. Ну, це було раніше, це, ну, мене водили батьки, не чекали нічого, мене водили. А, е, ми оце рік тому пішли, а ще в нас виявили один карієс, вже після того, як ми місяць туди ходили, аж виявили, да? Спочатку там його не було. Яка в нас брекетна система? В нас о, виявилося ще, що в нас от передня челюсть, вона о, туди йде, ну, трошки заваляна, так то не видно, да? Як людина вже виросте, то вже видно, заваляно, не заваляно. Ну, в Марійному випадку в двана, там до якогось віку можна виправити, а далі вже тільки через операцію. От те, що у Марії, це в них родове. Там у меншого брата теж така сама система стояла, ще сорок, ну, тридцять років тому. Да, там. На. В неї стоїть брекетна система, отак, на піднебіння, приклеєна до зубок на піднебіння і розрахована на те, що, да, що вона роздвигає зубки. І от в Марії в перших там три місяці все дуже гарненько пішло, все чудово, доктореса наша вообще в захваті, в восторгі. І що там ще цікаво, у нас був такий крючочок, і ми кожен вечір підкручували, підкручували, підкручували ту брекетну систему, і воно розширювало. Да? В якийсь момент дентист сказав досить, і була дуже, вообще, каже, супер, тому що передні зубки рівненькі. І виходить, для других теж освободилось місце, і вони вже вийшли рівні. Да? Що там десь криве, то вже одне. Потім у Марії ще не заложено, там не вистачає, здається, чи клики, чи що. Нам їх попломбували і сказали, що це, якщо випаде, то вже все, там уже не виросте. І да, можна, казалось би, коли там щось не заложено, можна здвигати ці зуби, що є, і все. Ні. Зубки роздвигаються так, як треба, і залишають місце навіть для зубок, які не заложені. Тому що з одного боку щось там продивляється, а з другого боку не видно.
Це по-перше. І теж мені жінка писала таку історію, що їм, їй там уже було років п'ятдесят, вона наважилась поставити ті всі зуби, щоб вже ж гарне було, і в неї під коронкою вилазить зуб, вилазить зуб, е, постійний там клик. Уявіть собі. Так що отаке. А ми з Марією рухаємося до дентиста. Заберу Марію з автобуса. А, отакі наші справи. Я дуже щаслива, що я вчасно звернулася, що у Марії з зубками все ок, що ми спостерігаємо, наблюдаємо, і це дитині сім років. І да, ставлять різні є брекетні системи, є різні проблеми, і це не означає, що це наперед і роздвигать. Брекетна система, в якому б віці ви там вам не втюхали, наважились поставити, щоб рівні зуби були. Тому що не для того, щоб навіть рівні зуби були, а після тридцяти виникають проблеми. Якщо у вас неправильно челюсть стояла, ну, у мене нижня так ось у якісь хвилі, там ще щось, ну, у мене нема такого, що там замикає, ще щось. Після тридцяти років чомусь починає клацати і замикати. І після тридцяти років чому люди ставлять брекети, щоб роздвинути, щоб не було проблем, щоб не замикала сама челюсть. Да. Але є люди, які ще резинки оце просто надівають, теж це допомагає. Я знаю теж одну знайому. А, тому рухаємось далі. І знаєте, ще такий момент, коли ви поставили брекетну систему вже аж в пізньому віці, да, після двадцяти, там, не знаю, здається, до шістнадцяти оце все ще можна більш так е, плавніше все виправити. Коли там після двадцяти ставлять брекетну систему, це все випрямило, це все зробило, але піднебіння потім ставлять на все життя железячку, яка має це все утримувати, тому що якщо ти знімаєш брекетну систему через пару років, там, а воно все одно, якщо ти це не доробиш, воно все стане все одно на місце. Отаке довге відео про зубки, побережіть себе. Ми вже, да, там у віці, там повиривали, не повиривали, що було, то було, це наслідок. А дітей своїх, будь ласка, звертайтеся, звертайте увагу. І у мене оце теж сестра з племінницею грається, в них там теж зуби з дирками, і вони граються, ну, дограються. І якщо що, то в них там є поруч зоологічна, і вони туди вже поїдуть в критичний момент. А, так що загляньте і не думайте, що це молочні зуби, що це щось пройде, ще щось. І отакий момент, да, чому от молочні зуби портяться, чому з трьох років починають портитися зуби. І це не те, що зараз солодкі їдять, ще щось. У мене сину двадцять два було, да, двадцять два роки тому, да, він родився і було вже там Це все, от, як дентиста сказала, що от в такому віці портяться зубки, емаль, це все формується. Але якщо за цим прослідкувати, лікувати, доглядати, то туди далі оце, що портиться, воно зупиниться. Да? Бо я думала, ну портяться зуби, ну що це таке? Це вже двадцять років їх взагалі не буде, ні, каже. Це от головне доглянути, а далі цей процес зупиниться, що воно портиться, і все буде добре. Головне зберегти те, що є, то, і, і щоб не боліло. Да? Отак от. Всім удачі, хай все буде добре, щоб було чим жувати і щоб було що жувати. Всіх обняла, рухаємось далі. Хорошо, зараз поцілую, залазь.
Чомай.
Давай. Куда цьомать? Де? Аккуратненько, пожалуйста. Є що покушать.
Але, але.
Сьогодні в нас по графіку дентиста в Пекорони у нас знаходиться. Дуже класний, взагалі супер, всім рекомендую. А, а, спеціалізується саме по дитячим оце ж цим проблемам. А, і поїдемо провіряти. Так що отакі в нас графіки, отакі в нас покатушки. Все фіксуємо. Так, ми підкріпилися, з'їли бутербродик. Тепер йдемо.
Идем.
Йдемо?
Хотя бы точно.
Ну нічого, ми ж не сахарні, правда? Чи хтось сахарний? Цукровий. Цукрові діти України. Пока. Нас тут зустрічає така галерея красива. Странно, що людей нема. Зазвичай тут багато людей. Це чоловік і дружина. Доктор Роберто, е, доктореса Роберта. Це все роботи нашої доктореси до і після виправлення. Звісно, зуби – це треш.
Chiamati capire tutto a posto, Vincenzo si sta comportando bene e tutto. E il giorno dopo ha fatto.
Tragedia che forse si sarebbe potuta evitare.
Solo mamma
Це що, пазли?
no, solo gelosa del
Це, мабуть, лапа.
Sì, si doveva andare perché oggi è molto facile ammazzare.
Percepire la pensione, ma la cosa clamorosa in questa vicenda è che l'uomo addirittura si traveste dalla madre, indossa parrucca, orecchini.
Браво!
Fallito perché gli impiegati comunali lo hanno subito mascherato, rivelando anche.
Фіксуємо. У Марії все супер, навіть краще, ніж мало бути.